Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас друга серія нашого соціального проекту. Ірина вступила в програму екстракорпорального запліднення. Відбувся етап підбору препаратів для стимуляції, безпосередньо сама стимуляція росту фолікулів. І настав той день, коли час забирати яйцеклітини. Що ж, прошу вас разом зі мною пройти в операційну.
І хай би там.
Зараз безпосередньо над процесом пункції фолікулів з отриманням яйцеклітин працює не один лише репродуктолог, а ціла команда. Це і анестезіологи, які спостерігають і контролюють стан пацієнтки. Це і ембріологи, які будуть працювати безпосередньо з нашим ембріологічним матеріалом. Це і команда хірургів, які завжди підстрахують і допоможуть у разі ускладнень. Тож, ми починаємо.
Тут ще кусок є.
Зараз ми будемо проводити денудацію ооцит-кумулюсних комплексів, тобто будемо пропускати клітини через різні діаметри піпеток і очищати від клітин кумулюсу.
Пункція завершена. З Іриною все добре, все чудово, вона перебуває в палаті. З 9 фолікулів, які перспективно нам могли дати яйцеклітини, ми отримали 9 зрілих яйцеклітин класу М2, що готові до запліднення. Сергій, чоловік Ірини, на жаль, сьогодні не з нами, він захищає нашу батьківщину в рядах Збройних сил України. Але матеріал Сергію кріоконсервований, заморожений у нас. Сьогодні відбудеться розморозка та запліднення цих яйцеклітин. Дуже хотілося б, особисто моя віра та віра нашої команди, що нам удасться подарувати цій прекрасній парі ще прекраснішу дитинку.